Тарас Григорович Шевченко – видатна особистість. Це людина універсальних обдарувань та інтересів. Він майстерно володів не тільки словом, а й пензлем. Тарас Шевченко – геніальний художник. Обдарований від природи, він малював скрізь, де тільки міг. А крейда, вугілля й олівець були для нього великою радістю. Книга «Художник» – це цікава історія становлення Шевченка як художника.
Улюблені пейзажні мотиви Шевченка – це зображення мальовничих околиць. Ці твори сповнені справжньої поезії, в них лагідна, мрійлива українська природа.
Тарас Шевченко – відомий портретист. Художник основну увагу зосереджував особливо на очах та обличчі моделі. Створені ним образи відзначаються невимушеністю, природністю, вдалою композицією і свіжістю барв. Він завжди намагався дати психологічну характеристику людині, яку зображував.
Любов до рідного краю наштовхнула Шевченка на створення цілої серії під назвою «Живописна Україна» – альбому офортів, на яких відображено історичні місця, побут і природу країни.